Всім привіт! Пропоную вам дитячий велобіг німецького бренду Pinolino, зроблений в Німеччині з екологічно чистого дерева. Також він пофарбований в білий колір. Колеса є гумові, вони не накачуються, але це безшумне таке покриття. Коли їздиш, він не шумить. Два колеса. Він упакований в оригінальну коробку. Є інструкція, є всі викрутки, шестигранки, щоб його можна було скрутити. Ось так він виглядає спереді. Така стильно зроблений дизайн. Ззаді ось так виглядає. Рекомендовано для дітей від 3 до 5 років за рахунок того, що регулюється тут сідушка. Це зараз воно на мінімальному рівні, воно ще піднімається на середній і ще на вищий рівень. Також таке зручний поворот, він не сильно так повертає різко, плавно їде. Дітям від 3 до 5 років. Ціна 1130 гривень за один, а якщо брати від 2 і більше, 990 гривень за штуку. Замовляйте даний лот у наших менеджерів.